Чемний Миколка. Алла Потапова. Примчав Миколка до школи, не спізнився, саме перед дзвінком. Та чергова дівчисько з червоною пов'язкою біля дверей перейняла його. Ще й зауважила суворим голосом. Поглянь-но, якого бруду наніс, чом ноги не витер? Глянув Миколка. Справді, сліди на підлозі. На дворі сніг з дощем. Он деякі чорні сліди. Притулив Миколка руку до грудей і так уже ввічливо мовив. Візьми, будь ласка, ганчірку та витри підлогу. Ти своє чергування мусиш нести відмінно, чи не так? А мені треба до класу поспішати, а то спізнююся. Обурена чергова тільки зойкнула. Та Миколка вже біг сходами, кваплячись. Він так штурхонув якогось малюка, що той аж упав. Ти чого штурхаєшся? Зарепетував малий, розмазуючи сльози. Пробач, будь ласка, стенув плечима Микола й махнув іще на три сходинки вгору і знову штовхнув уже іншого учня. Тобі що, місця мало? Спитав хлоп'як, потираючи забите об грати поручнів коліно. А ти не плутайся під ногами, коли бачиш, що я йду, кинув Миколка і додав, навіть трохи вклонившись. Пробач. До класу він забіг найпершим. Смикнув за кіски Оксану, яка саме відчиняла двері. Проте не забув сказати лагідним голосом: «Спасибі, що пропустила, бо мені ще треба вірш повторити». Але Оксанка відказала сердито: «Який ти невихований, Миколко!» «Дурниці», – відповів той. «Хіба я не кажу дякую, будь ласка, пробач, а ти невихований, невихований. Ти, Оксанко, щось наплутала». Та вперта Оксанка чомусь стояла на своєму.